Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо декілька упорів, завдяки чому трохи уважніше послухаємо лучезап'ясні і плечові суглоби. Починаємо з тадасани. Видихаємо. Руки через бік догори вдих, долоня в долоню. Видих, долоні до серця, на стегна. І м'яка хвиля. Нахиляємо корпус, долоні під плечі і коліна під таз. Кішка. Видихаємо, скругляємо спину, притискаємо підборіддя, дивимося на пупок. Вдих, робимо прогин по всьому хребті. А видих, скругляємо. А вдих, прогин. А видих, скругляємо. Вдих, прогин. А видих, скругляємо. А вдих, прогин. Видих. Нейтрально. За пальці ніг. І вдих, собака мордою донизу. Видих, повертаємося в кішку. Вдих, собака. Видих, кішка. Вдих, собака. Видих, кішка. Вдих, собака. Тримаємо. Відбудовуємо плечі від вуха, лікті назовні, шию розслабили, голову відпустили. Сідниці назовні, підкрутили куприк, виштовхнули по хребті, вдих. Видих. Вдих. Видих. Звідси в планку вдих. Повертаємося. Видих. Ще. Вдих. Видих. Третій. Вдих. Видих. Четвертий. Вдих. Відбудовуємо планку. Виштовхнули між лопаток, підкручений куприк, п'яти до килимка, маківка тягне вперед, вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємося в собаку. До видих. Декілька циклів хвилі. Піднімаємо п'яти, скругляємо спину, притискаємо підборіддя, вдих. Згинаємо коліна і прогин по всьому хребті, видих. Скругляємо вдих. Прогин, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. До видих, собака мордою донизу.
Підкрокнули ногами до долони. Уттанасана до видих. Вдих, прогин в хребті, в попереку. Видих, коліна згинаємо, живіт на стегна. Правий лікоть за ліве коліно, долоня в долоню. Обличчя розвертаємо до стелі, таз трошки нижче. Вдих. Видих. Вдих. Видих. До видиху Уттанасана. Вдих, прогин. Видих. Ще раз. Живіт на стегна, коліна згинаємо. Лівий лікоть за праве коліно, долоня в долоню, скручування. Вдих. Видих. Вдих. Видих. До видиху Уттанасана. Ноги на ширині тазу. Вдих, потягнули руками вперед, подовження по руках, по боках, вуха по плечах. Готуємо бакасану. Долоні на килимок, лікті згинаємо, згинаємо коліна, піднімаємо п'яти і коліна під пах. Декілька рухів вперед, маківкою потягнули вдих і повернулися видих. Вдих, видих, вдих, видих. Бакасана, вдих. Живіт підтягнули, виштовхнули поперек, підняли ноги. Дихай. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стопи на килимок до видиху Уттанасана. Коліна під таз. Руками вперед, прогин в попереку. Підборіддя або лоб на килимок. І намагаємося дорозслабити м'язи, видих. Сідаємо на п'яти, живіт між стегна, лоб на килимок і руки вздовж тіла, долоні догори. Долоні під плечі, підняли голову за пальці ніг, підкрокнули ногами до рук, сідниці до п'ят, сукхасана, долоні до серця і збираємо відчуття. На сьогодні закінчили. На добро. Намасте.